За майже чотири десятиліття свого існування мистецька студія на базі Центру культури та мистецтв стала стартовим майданчиком для розвитку творчих здібностей понад тисячі дітей з Чернігова та приміських селищ, зокрема Павлівки та Астри. Її незмінна керівниця Людмила Іллівна Малиш. В день сорокаріччя від дня заснування студії у художньому музеї зібралися її вихованці, випускники, батьки та колеги, аби привітати з ювілеєм роботи колишню студію ІЗО.
Пишаюсь з того, що у нас є Людмила Іллінічна з її неймовірною енергією, з її неймовірністю, таким, знаєте, може не дуже гарне слово, фанатизмом. Вона настільки віддана цій справі, вона любить тих дітей, які до неї приходять, і вона до них, до кожного ставиться як до, до своєї рідної дитини. І це неймовірно, ну, цінно в наш час, тому що людина, яка навчає дітей мистецтву, вона має бути, перш за все, всередині неймовірно чиста, неймовірно закохана в те, що вона робить. І Людмила Іллінічна є тому прикладом.
Для того, щоб створити такі твори, треба всередині зберігати ту творчу енергію, яка дає натхнення не тільки митцю Людмилі Іллінічні, а й молодому поколінню працювати творчо. Це дуже кропітка праця зберегти найпотаємніші враження і передати їх на полотні, на папері.
Ціла художня школа в одній людині. Тому що вона нам вела і малюнок, і живопис, і історію мистецтва, і різні-різні техніки, і е, навіть ставила нам під час малювання казки на програвачі. Мої успіхи належать моєму роду і моїм вчителям. Тому зараз я відставлю скромність і похвастаюся, тому що те, чим я буду хвастатись зараз, це насправді досягнення Людмили Іллінічни. По-перше, я стала архітектором, архітектором проєктів, архітектором організацій. І в мене є багато здійснених проєктів, в тому числі і для Чернігова. Я стала художницею і письменницею. Хочу подарувати цю книжку Людмилі Іллінічні, тому що є згадка в цій книжці і про неї, про те, як під час блокади вона он, онлайн підтримувала своїх учнів і е, діти малювали янголів-охоронців Чернігова. Тобто я бачила в Фейсбуці ці дитячі малюнки янголів, і я розуміла, що Людмила Іллінічна е, Стоїть на такому духовному захисті нашого міста.
До ювілею мистецької студії у художньому музеї діятиме виставка творів організатора і незмінної керівниці майстерні живопису Людмили Малиш, а також роботи випускників і випускниць різних років та нинішніх вихованців. Ірина Мурашко займається у пані Людмили з чотирнадцяти років.
Це моя перша персональна виставка. Були як від студії, як учнівські роботи, але як персональна перша, можна сказати, бенефіс. Дуже хвилююче, дуже багато робіт.
На жаль, на початку березня двадцять другого року студія постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Вибух поруч з центральною вхідною групою закладу пошкодив частину фасаду будівлі, вибив вікна на першому та другому поверхах, включно з приміщеннями студії. Незважаючи на це, вікна були тимчасово забиті О С Б плитами, і студійці продовжували відвідувати заняття протягом майже шести місяців. Попри всі складнощі, студія продовжує працювати. Багато чому її керівниця завдячує чоловікові, який у всьому її підтримував, був опорою, допомагав їй долати труднощі та реалізовувати свої цілі.